В ніч проти 19 листопада ворог завдав масованого удару по цивільній інфраструктурі України. Армія РФ застосувала понад 470 ударних дронів та майже 5 десятків ракет різного типу. Більшість спрямували на західні регіони. Найважча ситуація у Тернополі. Там війська РФ вдарили по житловому будинку крилатою ракетою Х-101. Наразі відомо про 25 загиблих, зокрема троє дітей. Також за наявною наразі інформацією відомо про понад 70 постраждалих, серед них також є діти. Рятувальна операція триває, під завалами все ще можуть бути люди. У будинку руйнування з 3 по 9 поверхи.
Попередньо так, що ракета Х-101 влучила в будинок, будемо дивитися. Ну, я хочу теж зауважити, що не вперше Росія потрапляє, власне, ракетами в житлові будинки, в густонаселені місця. Навіть взагалі саме застосування подібних засобів ураження як балістичних, так і крилатих ракет по містах, де сотні і сотні тисяч проживає, це вже тероризм, який треба документувати.
Російські обстріли торкнулися й Івано-Франківська. Серед трьох постраждалих – двоє дітей. Вдосвіта ворог поцілив по енергетичним об'єктам. Внаслідок ударів зайнялись пожежі. Рятувальники вже повідомили, що ліквідували займання. На Львівщині минулося без людських жертв. Однак через обстріли РФ фіксують сильні задимлення. Там росіяни також цілили по енергооб'єктах. Також, за інформацією рятувальників, палали складські приміщення площею понад 10 тисяч квадратних кілометрів.